Мавік для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. У Житомирі волонтери громадської організації «Вільні люди сильного міста» збирають кошти на квадрокоптер для військових. Волонтерка Сабіна каже, потреба є величезна і самі просто не в змозі закрити запити від військових.
Зараз ми відкрили збір коштів на Мавік для 95-ї бригади, на таку рятівну пташечку для наших хлопців. Це зараз найголовніше, те, що їм потрібно, одне з найголовніших, скажімо так. Дуже шкода, що наші військові, які перебувають зараз на нулі в зоні бойових дій, які там зараз страждають, самостійно збирають кошти для того, щоб купувати потрібну амуніцію, купувати собі дрони, купувати позашляховики. Взагалі у нас поставлена ціль хоча б 5 пташок купити, але давайте почнемо з найменшого, зберемо на одну, передамо її нашим хлопцям і далі не будемо зупинятись і збирати на наступну. Можливо, будуть якісь більш серйозніші потреби, тому що це життя, і ми очікуємо чого завгодно щодня, і щоранку ми прокидаємось, не знаємо, що нас чекає за півгодини. Тому щось як планувати ми не можемо, але конкретно на даний момент терміново, дуже терміново потрібна перша пташечка, яку ми зможемо відправити. Ціну ми сказати не можемо, ми орієнтуємось на можливість збору коштів, на ту суму, яку ми зможемо зібрати, і далі вже від цього ми будемо відштовхуватись.
В чому цінність таких бойових пташок, знає військовослужбовець Максим, адже за їх допомогою можна знайти ворога, не наражаючи на небезпеку наших військових.
Мавік нам, як і для всіх, він потрібний для того, щоб бачити ворога і визначати їхні позиції, і щоб знаходити вражеську техніку і наносити удари по ним. Дуже велика потрібність у них, тому що враги наші, вони їх просто уничтожають або забирають до себе своїми типу магнітними пушками, і багато потерь бувають мавіків. І цьому потрібно багато цих мавіків, що бойових мавіків, що обичних мавіків, щоб ми бачили, де враг знаходиться, і коли, і що, і як.
Максим зізнається, на фронті не солодко і якими б незламними були наші військові, їм також дуже потрібна наша підтримка.
Так, там не дуже сладко в окопах цих, в бліндажах. Там сирость, <laughs> холодно зараз, тим більше, що морози. Не дуже весело там. Там багато чого потрібно туди. Я хотів би до всіх звернутися українців, українок. Помагайте нашим військовим, бо тому що там, тут в тилу, то понятно, що ще не так. А от там іменно на нульовій ситуації, там потрібно більшості допомоги, чим тут.
Також волонтери самостійно виготовляють підсумки для аптечок, але катастрофічно не вистачає тканини та замків, каже Сабіна.
Складова аптечок в нас є, а підсумка, в якій зручно це можна все скласти і мати при собі для солдат, немає.
Коштують вони зараз недешево. Ми маємо змогу їх шити самі. Ми їх шили, передавали. Хлопці казали, що по розмірах все підходить, зовні вони теж нормальні, не страшненькі, скажімо так. Проблема тільки у тому, що потрібна тканина та замки. Все решта у нас є.
Допомогти волонтерам зі збором на Мавік можна, задонативши на карту або за QR-кодом, який ви можете побачити на екрані. А необхідний для аптечних підсумок можна передати волонтерам, зв'язавшись з ними через їхню сторінку у Facebook.